На конвейері, і все, і вона не пропетляла, 900 гривень получає.
Олег, давайте те, що ви назвали, давайте включимо 0,25 на те, що запропонували.
Значить, я все-таки наполягаю, що 0,5 це нормально. Давайте не смішити людей. Ще раз говорю, ми входимо в 0,25, це вартість адміністрування цього податку. 0,5 це буде нормально, я говорю. Все, будемо голосувати. І ще раз. І про атошні, і те, що, наприклад, якщо наполягають, хай це буде 5 неоподаткованих мінімумів, тобто там 5600 гривень, наприклад. Але все-таки дійсно треба цю норму включити. Дякую.
Юрій Станіславович.
Ще?
Я хотів би ще зазначити, що тут, звісно, ми так втулили все, оце назвали податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Однак тут є нюанси, тому що податок з фізичних осіб, він вступає в силу тільки з 1 січня 2016 року. Тобто він буде опубліковане, це рішення, до 15 липня, і тільки аж по цьому рішенню платити будуть фізичні особи тільки в 2016 році. От. Але юридичні особи чи нерухоме, вони будуть платити вже зараз. Я би, наприклад, все-таки не спішив би, розділив би. Те, що приймали, те, що буде платитися з 2016 одне би прийняли рішення і все би було понятно, його б опублікували. І те, що буде платитися зараз, зробили б друге рішення. І теж всі б бачили, кого це стосується і як.
Так це один вид податку, просто є фізичні і юридичні особи. То що, робить окремі рішення?
Але дати платять коли?
То так прописано.
Одні платять зараз, а другі платять через рік.
Ну, то так прописано в законодавстві. Людина почитає, буде знати, коли платить, коли платіжка прийде, тоді і заплатить.
Юрист, але яка разниця, якщо ти должен 100 рублей, то яка разниця, коли ти їх заплатиш?
Я не розумію. Да, коли ти заплатиш.
Ти їх должен. Якщо ми сьогодні приймемо рішення, то людина буде должна.
Нащо ж його розмежовувати на юридичні і фізичні особи це рішення? Це один вид податку. Ви що? Я рахую, це лишнє. Так, пропозиції.
Так, Олег Олександрович.
Да, я хотів сказати, дивіться, у нас ще включити третю пропозицію, поставити на голосування все те, що назвав Олег Едуардович, і Сергій Петрович поправку, і поправку те, що додав депутат Єлісєвич. 0,25%.
Починаємо з ставок. Ні.
Мені здається, треба врахувати пропозицію Юрія Станіславовича.
Юрія Станіславовича теж.
Ні, ну Олег Едуардович додав з 5 мінімально.
З 5 мінімально.
Тобто не трьох, а з 5.
Ні.
З 5, да?
І те, що сказав Юрій Станіславович, що людина 2 роки
Да.
Ну так это прописать надо, это надо
не повинна платити.
Я все пропишу.
прописать.
Давайте по черзі, давайте по площі, по площі.
По черзі, ні.
Що лишаємо по площі?
Я перепрошую.
Квартири.
80 і 150.
Да.
Людмила Васильівна, перепрошую, шановні депутати, чи є необхідність зараз ще доповідати по нежитловій нерухомості?
Немає.
Нема. Отже, дане рішення у нас взято за основу. Тепер нам потрібно визначитися з пропозиціями.
Ні, ми ж їх змінили повністю все.
На погоджувальній раді вчора було взято за основу рішення про те, що у нас квартири не оподатковуються до 60 квадратних метрів, а будинки до 120 квадратних метрів. При цьому ставка як для житлової нерухомості, так і для нежитлової 0,5%. Сьогодні є пропозиція депутата Нечипоренка Олега Едуардовича про те, щоб підвищити межу неоподаткування до 80 квадратних метрів по квартирах і 150 метрів квадратних по будинках. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
80, 150.
80 квадратних метрів по квартирам і 150 по будинкам.
Я взагалі не всі це рішення не готові.
Так, тільки за квадратуру.
Моя думка, що це Филькина грамота. Це обман всіх і вся.
4.
Ставкою податку 0,5, так?
Ні, ні,
24.
24. Хто проти? Хто утримався? Поправка приймається, тобто ліміт сесія визначила підвищити. Тепер була пропозиція депутата Єлісєвича про те, щоб ставку податку зменшити з запропонованої 0,5 до 0,25. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
5.
Хто проти? Хто утримався?
А що 2?
А що 20?
Що 2? Так.
Що, є необхідність переголосувати?
А скільки утримали?
Хлопці, а чим ви будете платити зарплати лікарям, вчителям і всім остальним?
Я перепрошую.
Апарату виконкому, починайте спочатку.
Так всім, чим будемо платити? Ми ж хотіли самостійності, нам дали можливість.
Я перепрошую, не...
Ви зараз зробили що? Чим платити будете?
Платить будемо тим, що заплатять за землю.
Ви придумали на людину 80 метрів, де це у нас будинки такі 80 метрів? Я нерухомостю займаюся.
Іра, ти слухала стрім, не знаєш, де він і перериваєш сесію.
Знаю, знаю.
То де ти бачиш, ти про будинки говориш?
Так.
Квартири.
Шановні депутати, шановні присутні,
Квартири. Ось дві-три людини власники, вони автоматично уходять.
я прошу не зривати роботу сесії.
Прошу, так.
Є необхідність дане питання переголосувати? Хто за ту пропозицію про те, щоб знизити ставку податку до 0,25? Прошу голосувати. І житлові, і комерційна нерухомість.
5. 5.
Да,
5. Це ж людський. 5, 5.
Хто проти? Хто утримався? Тобто ця пропозиція не проходить. Тепер була пропозиція про пільга, перепрошую, що звільнити від сплати даного податку тих осіб, які в звітному, в тому році, в якому буде нараховуватись даний податок, які користувались правом на пільгу.
Іде.
Тобто не на час надання цієї пільги, а якщо людина протягом року якийсь період отримувала субсидію, то ми звільняємо цю людину від сплати даного податку. Це була пропозиція Олега Едуардовича. Ще раз. Якщо людина в звітному році отримувала якийсь період субсидію, то щоб в цьому році її звільнити від сплати даного податку.
Так а є такий пункт тут звернення?
Ми самі прописали.
Тобто це
Ми вносимо це.
Ні, ну є.
Да. Ну це в новому, да, є.
Це немає.
Та що за нього голосувати, якщо він є?
Ну там було на період опалювального сезону, а вони хочуть на всю.
Та в цілому будемо голосувати.
Тобто не можна порахувати, поняли?
Тобто, хто за, шановні депутати, хто за пропозицію про те, щоб звільнити від сплати даного податку осіб, які протягом звітного періоду мали право на отримання субсидії, прошу голосувати.
5.
Хто проти? Хто утримався? Тобто дана пропозиція приймається. Наступна була пропозиція депутата міської ради Павловського щодо включення до переліку осіб, які звільняються від сплати даного податку, учасників бойових дій, тих учасників, які проходять службу в зоні АТО. Ну і там була пропозиція по... Чи більше пропозицій не було? Суто по цим двом категоріям, так? Так.
Там є зона відчудження, є там прописано податково.
Так, чорнобильці вже є там.
Є, там прописано зона відчудження теж.
Тобто, хто за те, щоб звільнити від сплату даного податку осіб, які були учасниками бойових дій або приймають участь в антитерористичній операції, прошу голосувати.
5.
Хто проти? Хто утримався? Пропозиція приймається.
Я перепрошую, Михайло Володимирович, тут немає так, щоб написано про чорнобильців. Тут просто є написано об'єкти житлової і нежитлової нерухомості, які розташовані в зонах відчудження та безумовно обов'язкового відселення. Чорнобильців нема. Хочете додати?
Ну то в нас немає такої зони в Фастові, щоб зони відчуження і...
Ну так, да, у нас немає.
Значить, окремо пропоную визначитися з включенням до переліку осіб, які звільняються, ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС.
Ліквідаторів. Чорнобильців.
Які категорії?
Які категорії?
Перший.
Так, давайте визначимося.
Перша, друга?
Перша, друга?
Перша.
Першої, другої категорії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
5.
А багатодітні сім'ї там є?
Є.
27. А хто проти? Хто утримався? Пропозиція проходить. Наступне питання з приводу пільг для пенсіонерів. Значить, базовий граничний дохід – це 3600.
Ми домовились 5 на
Так, є пропозиція підняти даний граничний дохід до 5 тисяч гривень.
Ні, до 5 мінімум.
Мінімальних заробітних плат.
До 5 це скільки?
Пенсія ще не
Це в районі 6 тисяч гривень, так? Отже, хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Так Тимофеева 10 тисяч.
Йому не
5. 5.
Хто проти? Хто утримався? Пропозиція приймається. Отже, з усіма пропозиціями ми визначилися. Даний проект рішення ставиться на голосування в...
Ні, ще
Дивіться, тут виникла така ситуація, що депутати зрозуміли, що мою пропозицію ви включили тільки в частині метрів, але без ставки 0,5. Тому давайте окремо проголосуємо за ставку 0,5.
Так,
Але депутати при голосуванні зрозуміли неправильно, тому давайте окремо про ставку 0,5 включимо. Правильно я зрозумів чи ні?
Значить, шановні депутати, ставка 0,5 була включена за основу.
Ні, все.
Пропозиція по ставці 0,25 не пройшла.
Я за, але ще це будуть згодні депутати, я не знаю.
Ну то згодні, раз вони не проголосували за 0,25.
Ну, значить 0,5.
Все, вони не проголосували за 0,25.
Отже, дане рішення ставиться на голосування в цілому. Да, з усіма правками. Хто за дане рішення, прошу голосувати.
До відома вам хочу сказати, в Ірпіні ставка 1 для житлових і нежитлових. А площа 126.
А в Києві теж А в Києві теж
Ні, ну,
Хто проти?
Ви теж
Я перепрошую, шановні депутати, давайте проголосуємо. Хто проти? Хто утримався? Отже, рішення приймається.
Дякую за увагу. Нема питань до мене.
А по землі?
А не я.
Наступне рішення.